Ну що, друзі, як на мене, Венеція зійшла з розуму. Тобто кожна квестура сходить з розуму по-своєму. А саме, ось подивіться, е, найперше, що надала ось цей папірець е, і запис апунтаменту на поновлення тимчасового дозволу на проживання сімнадцятого січня і аж на серпень місяць. Це просто жах, тобто аж до серпня вісім місяців чекати. І другий момент, що на цьому документі, як ви бачите, що написано, що цей документ не є річевутою і що він може тільки використовуватися з метою, щоб війти в квестуру і подати документи на поновлення тимчасового дозволу на проживання. Ну це просто абсурд. Чому абсурд? Тому що, чому я так думаю? Тому що в кожну державну установу протягом восьми місяців, як людина буде йти, буде надавати ось цей документ, він для державної установи є, ну, нічим. Тому що будуть, будуть казати, ну, з цим документом не можна йти на роботу, або там ще щось будуть прискіпуватися, бо він не є річевута. Річевута надає всі нам повні права на території Італії. Звісно, будуть, наприклад, в Азил зроблять виняток, тому що там можуть сказати, ну, це підійде, бо ви підете, та? Тобто для медицини. А в інших? А, наприклад, прописка, а карта d'ідентитà, а робота, а навчання, а, ну я не знаю. Ну, тобто, це, це просто, як на мене, особисто це є жах. І я не хочу нікого лякати, але я не знаю, що ви думаєте, бо я вже нічого не думаю. Я вже просто, я вже аж захворіла через, <laughs> через ці квестури і через ці кожен день якісь пригоди нові. Це просто завал. Пишіть і ви, що ви думаєте, яка у ваших квестурах ситуація. І зараз дивіться, ще одне хочу додати. Я сьогодні такі якісь зробила собі нотатки, що немає ще відповіді з таких квестур, як Генуя, Олександрія, Комо, Удіне, Віченца, Асті, П'яченца, Монца, Трієсте, Терамо. Ну, коротше, більше є квестур, від яких ще немає жодної відповіді, ніж від тих, яких є. Бо на сьогоднішній день оце нам Мілан, Венеція, Верона, Ліворно, Марке Пезаро, Больцано, Торіно, Гроссетто, Асколі Пічено, Тревізо, Неаполь та деякі інші, та деякі інші надають апунтаменто. Ну, побачимо. Побачимо. Ось така ситуація, хороші мої. Йдемо вперед та взнаємо все, що відбувається у кожній квестурі. І розбираємося мало-помалу. Не забувайте поставити лайк, підписатися на мої канали, щоб бути першими і взнати всю інформацію актуальну, хорошу, не дуже. Боремося разом. Обнімаю вас.